Вітаю! Ви часто ходите на концерти? Яких виконавців більше любите, наших чи закордонних? Цього разу у нас багато сюрпризів на будь-який смак. Володарі премії MTV Music Awards з Румунії, Мадмуазель Блюз із Франції та Бард з Америки, який співає російською. Румунський гурт, який періодично посідає перші сходинки в європейських чартах. Його називають найуспішнішим у Східній Європі. Morandi. На дніпропетровській сцені він уперше.
The scene was pretty big because
Ця сцена для нас велика. Зазвичай ми виступаємо у клубах, а клубні сцени досить маленькі. Але ми задоволені, і публіка просто прекрасна. Ми любимо Україну, почуваємося тут наче вдома.
Гурт Morandi сформувався 10 років тому. У 2005-му хлопці стали кращими у трьох номінаціях MTV Music Awards – новий виконавець, пісня та танець. Уже наступного року на Romanian Music Awards Morandi отримує нагороди за композицію «Бейджо» і кліп «Falling Asleep». Особливо популярним гурт стає десь у 2007-2009-му. Хіт «Angels» лунає у клубах і на радіо по всій Європі. А у 2008-му кліп на цю пісню визнають найкращим на премії Romanian Music Awards.
It was an honor, yeah.
Це велика честь. Я не знаю, якою має бути пісня, щоб отримати цю нагороду. Популярною та міжнародною, зрозумілою усім. Angels – це соціальна пісня. Ми будемо робити такі і в майбутньому. Вона про мир і любов.
Стиль Morandi називають євроденсом, та вокаліст Андрій Ропча дає йому інше визначення.
It's a mixture between
Це якась суміш балканських почуттів і західних інструментів. Взагалі ми здебільшого співаємо про почуття. Тому, я гадаю, ми такі популярні. Ми робимо музику не тільки для розваги, ми робимо музику для людських сердець.
Сам вокаліст Morandi у дитинстві слухав рок, точніше, цю музику полюбляв його брат. Кумирами Андрія були Guns N' Roses, Metallica, Men in War і особливо Queen. Зараз його смаки змінились.
I listen to a A lot of types of music, but mainly I listen to deep house and progressive because I think this is the new wave.
Та я слухаю всяке, частіше deep house та progressive. Я вважаю, це нова хвиля. Імен дуже багато, такі гучні, як Тєсто, Хардвелл, Девід Гуетта, вони кльові. Та є й прекрасні молоді музиканти.
I'm trying to make also this kind of music because it's nice.
Я теж намагаюся робити таку діджейську музику. Мені подобається, вона потужна.
Нині епатажні діджеї чи не головна частина перформансу Morandi. Андрій каже, це такий собі світовий тренд. Взагалі, хлопці стежать за модою в музиці, утім і аутентичність не втрачають.
Of course, you need to be in the trends, but also we try to keep the basic instruments like violins, guitars, pianos in the songs.
Так, ти маєш бути у тренді. Та ми намагаємося зберігати в музиці основні інструменти – скрипки, гітари, фортепіано. Вони дають тепло. Немає значення, як змінюються тенденції. Ці інструменти завжди будуть у наших мелодіях.
They are,
Більшість часу хлопці проводять на гастролях за кордоном. У Румунії виступають рідко. В Україні побували уперше десь років 5 тому. Кажуть, усе їм тут подобається – і їжа, і енергетика, і дівчата. Та про них розповідають небагато.
of course, we like Ukrainian girls because they are beautiful.
Звісно, українки нам подобаються. Вони вродливі, та знаєте, зазвичай у нас просто немає часу на все це. Ми виступаємо і їдемо. Це й усе.
На початок наступного року запланований реліз п'ятого альбому Morandi, а разом з ним з'явиться і відео.
We will release
У лютому з'явиться наша нова пісня. Вона теж про любов. Навіть не знаю, чому ця тема у нашій творчості постійно. Гадаю, ми просто чутливі. Ми спостерігаємо за тим, що діється навколо, і відчуваємо, що повинні співати про все це.
Сам Андрій у житті виявився дуже простим і душевним хлопцем. Каже, на зіркову хворобу не страждає, ніколи не удає із себе віп-персону. Він, як і інші музиканти, звичайна людина. Просто професію обрав таку – публічну.
No, we are simple.
Та ми прості хлопці. Усе, що нам потрібно, це гарна їжа, сон і драйвовий концерт. Це й усе.
Каас співає Піаф. Дві найвідоміші жінки французької музики в одному концерті. Королева блюзу та королева шансону. Це нова програма Патрісії Каас. Вона розповідає історії з життя Едіт Піаф у власній інтерпретації.
I think they're surprised, so they are
Гадаю, на цьому концерті люди будуть здивовані. Вони слухають, відкривають для себе пісні Піаф, а також іншу частину мене. У шоу я трохи танцюю, трохи граю комедію, є на що подивитись.
Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu,
19 грудня виповнилось 50 років з дня смерті Едіт Піаф. Саме до цієї дати Патрісія приурочила нову програму. Піаф була символом французької музики ХХ століття. Нині її уособленням стала Каас. Співачок частенько порівнювали, проте з часом публіка визнала неповторний стиль Патрісії і нагородила її творчим псевдонімом «Мадмуазель Блюз».
I wanted to do, yeah, a tribute to her, but in my way.
Це мій триб'ют Піаф, та я наповнюю її пісні своїми емоціями, тим, що я знаю про це життя, тож я не хотіла її наслідувати, це скоріше моя данина Едіт.
So how I want to sing her songs with my emotions, with what I know about life, sad and happy, and copy her.
Вона сильна жінка і така дуже справжня. Вона співала те, про що говорила. Мені це подобається.
I wanted really to be a tribute from me to her.
Вона дуже драматична, це справжня школа емоційності.
Allez, venez, milord, vous asseoir à ma table.
Через зовнішню тендітність Едіт Піаф називали маленьким горобчиком Парижа. Та співачка мала сильний дух, пережила глибокі трагедії в особистому житті, смерть доньки і коханого чоловіка. Про все це вона розповідала зі сцени. Патрісія Каас зізнається, змогла повністю зрозуміти і відчути Едіт тільки зараз, у свої 47.
I know what is pain, I know what is, so I understand better.
Я вже знаю, що таке біль. Зараз я розумію його краще.
And I think, yeah, we are popular and
Ми обидві популярні й дуже справжні, хоча мені себе важко оцінювати. Щоб співати Піаф, мені потрібно було більше життєвого досвіду та упевненості у собі.
maybe authentic. I don't know, it's difficult to speak about myself, but
Це не так вже й просто вийти на сцену і сказати: «Зараз я заспіваю 20 пісень Едіт Піаф».
I needed to sing Piaf to have experience, and I needed to have more confidence in myself.
Мені потрібен був час, щоб здобути упевненість для цього.
Je revois la ville en fête et en délire, suffoquant sous le soleil et sous la joie.
Програму «Каас співає Піаф» можна назвати театральною виставою. Абель Карзиновський, автор саундтреків до фільмів Тома Форда «Сінглмен» і «Мадонни Ві», зробив сучасне аранжування пісень. А от атмосферу на сцені постановники концерту відтворили оригінальну – Париж, в якому співала Едіт Піаф. Усе дуже по-французькому.
My blood is half and half, and it's always been half German and half French, but I'm more.
По крові я напівфранцуженка і напівнімка, та я почуваюся більше француженкою. Мій дім – це моя квартира у Парижі.
У цьому турі Патрісія Каас дала 128 концертів. Вона співала Піаф у найкращих концертних залах світу: Альберт Холл у Лондоні, Карнегі Холл в Нью-Йорку, Олімпія в Парижі, Седжон в Сеулі. У Дніпропетровську її тур завершився.
It's always a pleasure because I don't know, I can feel there are
Для мене завжди приємно бути тут, бо я відчуваю ці теплі серця.
warm hearts.
Наш наступний герой – американець. Пише музику на вірші російських класиків і співає теж російською. До іншої мови Джоша Ланца привело ні, не кохання до вродливої слов'яночки, а любов до голосу кумира мільйонів радянських меломанів Володимира Висоцького.
Я занимался на математическом факультете. Там, ну, надо изучать других субъектов, как даже в университете. Специализация — это после университета. Я изучал литературу, там музыку, русский язык, но главный субъект был математикой.
В університеті Огайо, де здобував освіту Джош Ланца, більшість студентів вивчали російську із цікавості. І наш герой не виняток. Та якось він потрапив у Росію, почув голос Володимира Висоцького і закохався.
Я помню первый раз, когда я слышал Высоцкого, я был на автобусе в Питере, и его голос был такой большой, сильный, и я просто, мне нужно было знать, о чем он поет и кто этот человек.
Тоді студентський гурт збирався на гастролі у Пітер і шукав музиканта, який би трохи знав російську.
Это был такой культурный обмен в пионерском лагере рядом с Питером. Они знали меня, и что я мог тогда сказать: «Привет, меня зовут Джош», что еще? Такие фразы, как очень простые, и они думали, что я свободно говорил по-русски.
Зараз Джошу 42. Його основний репертуар по сьогодні – це твори Висоцького та пісні на вірші Пушкіна, музику до яких пише сам.
Пушкина это самое главное. Я не знаю, я просто нашел, что его стихи были очень музыкальные, и я хотел делать такие песни. Вообще, когда я читаю Пушкина, всегда есть такие музыкальные идеи. Я читаю других, и это не очень музыкальные, их для меня не очень музыкальные стихи. Я сделал песни на стихи Блок, чуть-чуть Лермонтов, и такие, но они не получились вообще, они были хорошие песни, по-моему, и так я не сохранил их. Ну, и у меня несколько песен на стихи Есенина тоже. Они лучше, чем были другие.
Аби створити одну пісню, Джошу потрібно 2-3 роки. Спочатку він перекладає слова на англійську, аби повністю зрозуміти зміст. Потім пише музику, а далі вчить російський текст композиції. Остання найскладніша частина.
Если мне очень нравится песня, я буду повторить очень-очень медленно. Я читаю стихи и читать так. Кто верит в Магомета, кто в Аллаха, кто в Иисуса, кто ни во что не верит, даже в черта на совсем. Хорошую религию придумали индусы, что мы в конце не умираем на совсем. Ну, мне надо делать это очень-очень медленно, много-много раз, просто чтобы быть возможность сказать эти слова.
Что смолкнул веселье глас. Раздайтесь вокальные припевы, да здравствуют нежные девы и юные жены, любившие нас.
Час від часу Джош їздить із концертами по Росії та Україні. Понад усе любить виступати на фестивалях. Подобаються йому пісні під гітару до ранку. Каже, американці співати так, щоб всю ніч, як слов'яни, не вміють.
В Сиэтле обычно у нас есть там клубы там, где я, ну, выступаю. И тоже для русских там у нас есть много русских в Сиэтле. Я был на фестивалях, но сейчас в это время это тур, так, ну, в библиотеке или в квартирнике, где-нибудь.
Жизнь им она дороже, и как слава им мила.
Взагалі-то на хліб Джош заробляє не творчістю, а нудною та копіткою роботою. У звичайному житті він програміст, а музика – це хобі для душі.
Эти песни вообще они для себя, и они не попса, они не так музыка, которая откуда можно, есть возможность зарабатывать деньги. Это экспериментальный проект вообще. И так, если люди хотят слушать меня, я просто очень рад. Я даже не это ожидал вообще. Так.
Вітаю вас із прийдешнім новим роком. Нехай усі ваші зусилля винагороджуються. Вірте у себе, експериментуйте, рухайтесь уперед, і життя обов'язково вам віддячить. А головне, пам'ятайте, світ ближче, ніж здається, і в ньому стільки цікавого, тож не баріться, відкривайте його для себе. З вами була Олександра Марченко. Щасливого нового року та веселого Різдва!